Вітаю, шановне панство. Ви знаходитесь на YouTube, на каналі Валерія Божко, це я. І, значить, у нас дуже багато запитань було з приводу вирощування гороху. Давайте відкриємо занавіс цього всього дійства вирощування цього гороху. Ну, не така ж важка культура це. Да, вона важче, ніж деякі, легше, ніж другі якісь. Ну, вона мені подобається. Хороша культура, особливо у нас на півдні. Я її поставив після соняшника в сівозміні. Соняшник, потім у нас іде горох. Що треба знати для вирощування цього гороху? Нам треба розуміти, який ми горох будемо вирощувати, то ли озимий, то ли ярий. Ну, так як озимий ми вже посіяли, а на той рік вже буде інша історія. Тоді ми сіємо зараз ярий. Зараз лютий місяць у нас попереду. В лютому місяці ми будемо сіяти ярий горох. Для того, щоб посіяти ярий горох, його треба зробити йому інокуляцію. Тому що у нас на полях не було довго цього гороха. Скільки там тих бактерій в ґрунті, ми не знаємо. Вони є, але скільки, ми не знаємо. Тому ми робимо інокуляцію грамотну, хорошу, можемо рідку зробити, але через шнеки буде битися горох, я цього не люблю. Тому ми будемо робити суху. Засипаємо сівалку трохи і починаємо сипати його туди сухий. І зверху досипаємо все остальне. Воно перемішується там внутрі, і все хорошо, в ґрунті воно там інокулюється. Єдиний момент по інокуляції, що оброблене насіння боїться ультрафіолетового лучей. Ці бактерії, які знаходяться на насіння, вони бояться ультрафіолетового світла. Тому будьте обережні, щоб інокуляція ваша не пропала. Сіємо ми його без добрив. Добрива не даємо ні азотні, ні фосфорні, ніякі. В нашому південному регіоні це не треба. Горох закриває бульбачковими бактеріями своїми, для того ми її інокулюємо, щоб вони образовувалися, бульбачкові бактерії. Він закриває 70% потреби в азоті своєї. І 30% остального азота вам дасть ваш ґрунт. Тому на добриво ми не тратимося. Далі, що нам треба? Нам треба його посіяти на 5 см глибини і закаткувати. Для чого ми каткуємо? Щоб розбити грудочки, підготувати максимально рівну поверхність ґрунту, щоб у нас при уборці врожаю не було проблем. Далі ми, значить, ждемо, поки він зійде. Це 3 тижні десь приблизно, 3-4 тижні. Він сходить, і від трьох листків він вже починає формувати бульбачкові бактерії, він вже впитує азот у нас з ґрунту, з атмосфери. Ну, в общем, везде він вже починає впитувати наш азот, і він росте максимально. Ну так же само у нас починають рости бур'яни. Тепло становиться і починають вилазити бур'яни. В фазі сім'ядолі бур'янів ми заходимо, накриваємо це все діло одною літрою пульсара флекса. І туди додаємо любий піретроїд, який ми хочемо. Альфа це.
Добавили, все. Зняли, які там були у нас шкодочинні мікроелементи, ці шкідники, які були, і убрали бур'яни. Все, почвенний ефект у нього є, він там собі росте. Далі йшло у нас 3-5 днів від моменту гербіцидної обробки, і ми обробляємо вже мікроелементами для того, щоб вивести з гербіцидного стресу цей горох, плюс тому що це нам треба. Ми вносимо молібден, тому що це синергізм з бактеріями, з азотфіксуючими бактеріями, вони будуть утворюватися все більше і більше, коли ми його вносимо. Плюс молібден допомагає переходу азоту в білок. Все, окей, розібрались. Бор теж додаємо туди, додаємо вже контактно-системний інсектицид і правильний прилипатель. Все, поїхали далі. Це ми діло зняли, він собі росте, все у нього гарно. І буде у вас ще друга хвиля гороху. Тобто багато хто у цей момент не знає. Він ще уже, ну, він вже величенький, але ще у нього є прогалини такі, де ґрунт голий. І там бур'яни будуть теж розвиватися і будуть конкурувати вместе з горохом. Ми це їм не дамо, і у нас іде друга гербіцидна обробка обичним базаграном без МЦП. Бентазон 480 в дозі 1,7 літра на гектар. В жарку погоду, без прилипача, без нічого, додаємо туди піретроїд і поперли бризкать. Це діло. Забрали теж фазу сім'ядолі, забрали падалицю соняшника, амброзію, все, що там посходило. У нас чистенький горох. І опять же 3-5 днів проходить, і опять же воно починає зацвітати, десь 10-15% цвіту у нас на горосі вже є. Ми заходимо, даємо опять літр бора, опять даємо молібден, опять даємо контактно-системний уже інший інсектицид, міняємо, щоб резистентності не було. І опять же прилипатель правильний дали. Все, ми закрились, він цвіте, бобики утворюються, ми ходимо, бобики розламуємо, дивимося, щоб не було брухуса. Якщо буде брухус, опять же, скільки його, треба ходити розривати, якщо, то ми заходимо уже фосфорорганічними препаратами, такими там як B58, да, системний препарат, дуже хорошо контролює цього шкідника. І до моменту уборки у нас ніяких проблем більше не буде. У нас чистенький горох, він сам дойде. Зараз такі сорта, що він вже не розтріскується. Він сам доходить. Якщо ви на якомусь етапі прогавили бур'яни, скоріше всього, у вас будуть бур'яни. Вам прийдеться тоді ще робити десикацію. Ну, цього не треба робити, прогавлювати бур'яни. Якщо ви все так зробите, як я вам кажу, то у вас проблем з цим не буде. <clears throat> Все, на момент уборки убираємо жаткою флекс.
Все забираємо і радуємося нашому прибутку. Наразі це дуже така прибуткова культура. Все, надіюсь, розповів, все понятно, що не зрозуміло, мій номер телефону в шапці профіля. Дзвоніть, питайте. Ще одне таке питання. Якщо заходить такий формат відео, напишіть, будь ласка, про які культури ви б хотіли б ще розібратися. І як це ви бачите? Може, більш конкретно вам треба щось розповідати, якісь етапи. Або, ну, в общем, напишіть щось, як це ви бачите. Може, про кукурузу, про пшеницю, про сою, там, про соняшник, що вас цікавить, давайте будемо знімати таке відео. І якщо вам таке подобається, ставимо лайки, підписуємося, приходимо на стріми. Всіх радий бачити у себе. Гарного вам дня. Пока.